Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви F, складів, слів і речень з вивченими буквами. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з малою рукописною буквою F. Навчимося писати рукописну букву F, з'єднувати її з іншими буквами. Погляньте, будь ласка, сьогодні ми будемо працювати в друкованому зошиті на сторінках 47-48. Розгорніть сторіночки вашого зошита та підготуйтеся до роботи. Погляньте на перший малюнок сторінки 47, який знаходиться вгорі. Хто зображений на цьому малюнку? На малюнку зображені діти. Де знаходяться діти? Діти знаходяться біля фонтану. Чим вони зайняті? Діти роблять селфі на фоні фонтану, так? Який у них настрій? З їхніх облич видно, що в діток дуже веселий настрій. А де вам доводилося фотографуватися? Чи фотографувалися ви біля фонтану? А хто, можливо, вас фотографував? І яким приладом? Фотоапаратом чи телефоном? Чи фотографували ви коли-небудь самі себе? А як називається таке фотографування? Фотографування самого себе називається селфі. Так, молодці. Погляньте на маленьку букву F і з'ясуйте, з яких елементів вона складається. Маленька буква F складається з трьох елементів – подовженої похилої палички та двох маленьких овалів лівого і правого. Знайдіть, будь ласка, ці елементи на малюночку та наведіть їх простим олівцем. Перед тим, як ми з вами почнемо вчитися писати маленьку букву F, пригадайте, як правильно покласти на столі зошит перед собою і як тримати ручку. Також, дітки, я хочу вам нагадати, що букви у словах з'єднуються верхнім з'єднанням. Згадайте, будь ласка, як це? Середнім з'єднанням і нижнім з'єднанням. Мала буква F складається з трьох елементів – довгої прямої похилої лінії і малих лівого й правого півовалів. Подивіться, будь ласка, дітки, як ми починаємо писати маленьку букву F. Спочатку ми пишемо лівий півовал, Далі, дітки, ми пишемо подовжену лінію, яка починається з верхнього робочого рядка і завершується нижнім міжрядковим рядком. І далі пишемо правий півовал. Будь ласка, спробуйте маленьку букву F написати у повітрі декілька разів самостійно. А я іще раз показую вам, як потрібно писати. Спочатку лівий маленький овал, далі похила лінія і правий маленький овал. Пропишіть букву F у повітрі декілька разів. Тепер подивіться, будь ласка, в нашому зошиті в першому рядочку ми маємо написати маленьку букву F. Ви прописали декілька разів її у повітрі. Тепер наведіть зразочок, який вам надрукували для обведення. Звертайте увагу, в які сторони ми маємо вести ручкою, коли пишемо лівий овал, коли пишемо правий овал. А тепер спробуйте букву F маленьку написати до кінця рядка. Перед цим не забудьте поставити відео на паузу. Наступний рядочок складається із двох завдань. Перше завдання – буквосполучення ФО, яке з'єднується між собою середнім з'єднанням. Пропишіть, будь ласка, це буквосполучення у повітрі. Наведіть зразочок, який нам надрукували для обведення, та спробуйте написати це буквосполучення самостійно у своєму зошиті. Із буквосполучення ФО починається наступна частинка другого завдання, в другому рядочку слово фонтан. Зверніть увагу, як з'єднуються між собою букви ФО – середнє з'єднання, ОН – середнє з'єднання, Н – Т – верхнє з'єднання, Та – середнє з'єднання, АН – верхнє з'єднання. Пропишіть, будь ласка, слово фонтан у повітрі. А тепер напишіть його у своєму рядку самостійно своєю рукою. Не забувайте ставити відео на паузу. Наступне завдання ми маємо, дітки, написати речення зі словом фонтан. Коло фонтана діти. Зверніть увагу на слово коло, воно стоїть на початку речення, тому і пишеться з великої букви. В кінці речення стоїть крапка, тому що речення розповідне і має завершену думку. Спробуйте кожне окреме слово в реченні написати у повітрі. А тепер поставте, будь ласка, відео на паузу та нижче у чистому рядочку запишіть речення коло, фонтана, діти. Коло мається на увазі біля, поряд.
Наступне речення, яке ми з вами напишемо сьогодні, це речення «У них телефони з камерою». Подивіться, слово «у» маленьке слово, пишемо з великої букви, тому що це початок речення. У слові «телефони» є маленька буква «Ф». В кінці речення стоїть крапка, тому що речення розповідне і завершене. Розгляньте, будь ласка, кожне слово у реченні окремо. У, пропишіть його у повітрі. Них, також пропишіть в повітрі. Телефони, спробуйте його написати в повітрі. З камерою. А тепер, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу для зручності та самостійно напишіть нижче у чистому рядочку речення «У них телефони з камерою». У них це у кого? У діток, звичайно. Наступне завдання, яке ми виконуємо на сторінці 47, дітки, нам необхідно списати речення з друкованого тексту. Діти роблять селфі біля фонтану. Слово «діти» ми маємо написати з великої букви, тому що це початок речення. Подивіться, будь ласка, речення надруковане друкованими літерами, а нам його потрібно списати нижче рукописними літерами. У вас є два рядочки для чого? Якщо у вас речення, як у мене, не помістилося в першому рядку, ви продовжуєте його писати в наступному рядочку. Зверніть увагу на те, дітки, що кожне слово у реченні пишеться окремо одне від одного. Наступне завдання на сторінці 48. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Назвіть намальовані предмети і напишіть ці слова в рядочку під малюнками. Що ми бачимо на малюнку на першому? Фартух. Далі світлофор і на третьому малюнку шарф. Дітки, а навіщо нам сюди намалювали саме ці предмети? Правильно, тому що в їх словах вживається буква Ф. Фартух. Хто найчастіше вдягає фартух? Мама або бабуся, або сестричка. Коли вдягається фартух? Коли готується їжа на кухні або миється посуд. Так. Де ми можемо побачити світлофор? Для чого потрібен нам світлофор? Світлофор регулює на дорозі рух автомобілів і пішоходів. Так.
А що це таке шарф, коли ми його вдягаємо і навіщо? Шарф – це зимовий одяг. Ним ми замотуємо свою шию взимку, щоб не захворіти. Дітки, нижче під кожним малюночком напишіть назву кожного предмету та розфарбуйте. Особливо звертаю вашу увагу на світлофор. Пам'ятаєте, що світлофор має певні три кольори, і вони розташовані у потрібному належному порядку. Червоний вгорі, жовтий посередині, зелений внизу. Далі, дітки, ми з вами маємо написати речення з друкованого тексту. У Софійки нові фарби й олівці. Це речення надрукували нам друкованими буквами, але ми пам'ятаємо, дітки, що кожна друкована буква на письмі пишеться письмовою, так? У Софійки два слова з великої букви, тому що У – це початок речення, а ми завжди початок пишемо з великої букви. Софійка – це ім'я дівчинки. Ми ім'я людей завжди пишемо з великої букви. Будь ласка, поставте відео на паузу, спишіть речення з друкованого тексту письмовими буквами у свій зошит. У вас є два тоненьких рядочки. Якщо одне речення в рядочку не поміщається, продовжуємо його в другому рядочку. Дітки, ми знаємо з вами, що у Софійки є нові фарби й олівці. А що ж вона робить ними, хто мені скаже? Звичайно, вона малює. А подивіться, будь ласка, на малюнок, який малює Софійка. А скажіть, дітки, а що ж малює дівчинка? Вона малює, кого, верніше? Дельфіна, так. Допишіть, будь ласка, слово дельфіна у речення під малюночком. Ми знаємо, що Софійці придбали нові фарби й олівці, і вона малює ними дельфіна. Чому саме дельфіна, скажіть? Тому що в цьому слові є маленька буква Ф. Скажіть, будь ласка, мені, яку ми букву з вами вчилися писати на сьогоднішньому уроці? Сьогодні ми вчилися писати маленьку букву Ф. А назвіть, будь ласка, одним словом групу слів. Фуксія, флокси, фіалки. Що це таке? Це квіти. Дивіться, як багато квітів починається з маленької букви Ф.
Оберіть колір цеглинки, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелена. На уроці мені дуже сподобалось. Жовта. На уроці мені сподобалось. Червона. На уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці, за вашу увагу і прощаюся з вами до нових зустрічей.